Привіт, Україно! Вітаю всіх, хто стежить за моїм каналом і роздумує над стартом у бізнесі настінного друку. Маю для вас справді гарячу пропозицію. Продаю свій настінний принтер. Одразу до головного. Апарат повністю обслужений і в ідеальному робочому стані. До дві тисячі двадцять другого року він працював, не покладаючи рук, а зараз шукає нового власника. У чому унікальність цієї пропозиції? Принтер перебуває під наглядом інженерів, які спеціалізуються саме на такому обладнанні. Це ваша впевненість. Будь-яке технічне питання вирішується одним дзвінком до компетентної підтримки рідною мовою. Так, принтер не новий, і я скажу чесно про всі нюанси. Плюси: він надійний та обкатаний, як перевірений часом Мерседес. У комплекті йдуть унікальні додаткові щогли, виготовлені в Україні. Вони дозволяють миттєво підлаштовуватися під висоту будь-якого приміщення. У нових китайських моделях таких просто немає. Вам не треба купувати кота в мішку.